Oslovený Boh náš za vždy nenenivovsok časy na víkend knihu. A Слава тобі, Боже, наш слава тобі, Цар і Небесе, утішителі душі істини, що в святий Сиса наповняєш, скабнице блаї життя подателю, прийди, свинися, в нас, і учисти нас від усеху, і скверний, і спаси, благи, душі наші, сяди, Боже, святи кріпки, без безсмертий, помилуй нас, сади, Боже, святи кріпки, без безсмерти, помилуй нас, сади, Боже, святи кріпки, без безсмерти, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духамі, і нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Пресадо Тройця, помилуй нас, Господи, очей старихи наші, владико, прости, беззаконні наші, і святий завітай, сли, немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу амінь. і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. наш, і си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, а не визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поминуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Приді де цареві нашому Богу, приді де поклонімося, хрестові цареві нашому Богу, приді де і припадімо самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічниво скорбота, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини, морські її, зашміли й порушилися води їх. Порушилися гори сили Його, бистрі течії, ріки веселянь, місто Боже, восвятив уселю свою найвищий, Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їм Бог ранув До світа. затривожилися народи, закиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь, сили, з нами, заступник наш, Бог, Якова, при ній побачте діла Господні, які чуда вчинив на землі, припиняючи війни до Потрошені лугі зломи зброї, спали ще тим вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, найлуяя,луя, слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, Аллуя, Аллуя, слава тобі Боже. У мирі, Господеві помолімся, Господи помилуй. За мир з спасіння душ наших, Господеві помолімся, Господи помилуй. за мир усього світу, добрий стан святи Божих церков. І з'єднання всіх Господеві помолімся, Господи помилуй. за святий храм святий, що звірив благовінням і страхом Божим ходять до нього. Господеві помолімся, Господи помилуй. помомили, засвіті, що Папа Римського, за блажені. Патріарха нашого Святослава, за полюбивих наших наші кірйоси, поки степана, кір Андрія, чесне присвітерство, християкунство, за весь причитих людей, Господеві помолімося. Господи помилуй. помилу, забомбережний народ, наш за правління і все військо, Господеві помолімося. Господи помилуй. щоб як лук, лук вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї і за перемогу на супостатиме наш. Господеві помолімося. Господи, Господи помилуй! щоб подати неославну, незвориму переможну силу і мужність хрестоймену воїнство наш на перемогу над ворогами і супостатими всіма нападниками. Господеві помолімося. Господи, Господи помилуй! щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб Господній Господні їх і вражав, Господеві помолімося. Господи помилуй! щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання і до новірців наших, і щоб вивести із сління життя полонених ворогами, і стопостатами слуг Його, які в печалі скорбота до нього взивають. Господеві помолімося. Господи помилуй! Щоб визволитися навіть усякої скорботи гніву і нужди, Господеві помолімося. Господи помилуй! заступи спаси помилуй і охорони нас, Боже Твоєю благодать. Господи помилуй, Пресвяту, святу, пречисту, преблагословенну, славну владишицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, усіма святими, поминувши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо Тобі, Господи, Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Ми. Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, Ми. і на віки Амінь. Ам Бо Господь явився нам, благословенто й на мім'ях Господнє. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість Його вічна. Бо Господь явився нам, благословенто й нам в'ям Господнє. Вони навколо вступили мене, але я ім'я Господнє Господні переможує, Господь явився нам. Благословен, Хто й да в ім'я Господнє. Я не ворожитиму і розказуватиму про діла Господні, Господь явився нам, благословен, Хто й да в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. від Господа це сталося дивне воно на очах наших, Господь явився нам. Благословен, Хто Той на війна Господнє. спаси, Господи, людей твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони Духого Тві. Слава Сину і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. Заступництво перед і за ким не осоромимося, не порним лає молитвами нашими все оспівана, Богородице, утверди православних громаду, спаси благовідних людей, укріпив справедливості правління їх, і з небес перемогу. Бо ти, i both єдина благословена єдина Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх миру. Воздайте Господа сини Божі, уздайте, Господи, Господаві славу і силу. О, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїм миром. Премудрість. До офіціан послання, святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Даття, кріпіться, Господі, та в мутності його сили, Водініться в повну зброю Божу, що ви могли дати місце шхетрушам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правду і бедра ваші, явнувши з броню справедливості і взушеною готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. а над усе візьміш двіри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. І візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже». Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Треба, мудрість, прості, слухаймо Святого Євангелія Мирусі. Від Духові Твоєму, від марка Святого Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже ці вигнеся не зікінться в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте. Як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить провин ваших. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилу. Ще молимось за святішого селенського, архірея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого, Святослава, за боголюбивих єпископів наших ірйосипа, Степана, кір Андрія, за все чесніших отців наших, проторахи Роберта, робота, проти йумина Йосипа, ігумина Йосипа, за те, що служить, послужили в святому храмі святі ці, за отців наших духовних, Ісух Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Ще молимось за народ наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Не на постріли опиваємо і не на зброя наша рятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, всемогутньої просимо, і на силу Твою, сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, З умиління молимося. Всемогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй. Захисни повірних пошли, стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, і в покори, які хрестолюбивому воїнству нашому віддає. Молимось, милосердний Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава оселили в землі наші. Усильно молимось Тобі, Господи. Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, не слухай нас, Боже, Спасителю нашого повання всіх кінців землі, і ти, що далеко на морі, і милостивий будь милостивим, владико конорехів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, і тобі славу вас селаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Ам. Ї. Ще іще, преклонивши голови, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Господи, Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості, і щедрота, на смирення Твоїх і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні у покаянні і зумиління, молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув, їх і немає, і збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають ці народи, що ти, Си Бог нашами, люди Твої, силою, Твоєю обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненавистки наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння, заступничи нас. Не задай беззаконні неправд людей Твоїх, і не вертайся у нас від Ніві Твоєму, але в милості і щедротах, посіти смиренне, слух Твої, що припадають до Твого благотробія, Постань на поміч, обране нечистиво зухвальство і на страх і втечу, хрестолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужності погнати і нас донати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у Бою за вітчизну своє життя. Прости про грішення їх і в день праведної відплати Твоєї, подай він сіне трині, бо Ти є все заступник і переможець, і спасіння всіх, хто на тебе уповає, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вікні. Ам. Часнішу від і вінезрім'яну, славнішої від Серафимів. Що без утління Бога Слово породила, сушу бороницю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами, причистий Свої Матері, преподобний Боносний Отці наші, і всі святи помилує, спасе нас, як благий людинолюбний. Амінь. Боже великий єдиний, нам Україні. Храни, волі світу промінням ти її осіни, Світлом науки знання нас, дітей просвіти. Чисті Любові до краю ти нас Боже зрости, Бодимось, Боже, єдиний, нам Україну храни всі свої ласки щедро ти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу.